Всім бажаю здоров'я. Друзі, я взимку записував відео з приводу терористичних актів на території України, як російське ФСБ використовує наших неповнолітніх дітей в своїх цілях і в своїх злочинах. Значить, дивіться, хочу сказати, перш за все, підліткам і взагалі дітям, які будуть дивитися відео. Шановні хлопці і дівчата, якщо до вас телефонують з невідомих номерів або пишуть вам з якихось телеграм-каналів зробити те чи інше, а зокрема, занести якийсь пакунок, чи ящик, чи кульок, чи будь-що з точки А в точку Б, і за це ви будете мати винагороду там 1000, 2000 доларів, ну вони цими сумами вас заманюють. На це не ведіться. Що треба повідомити? Одразу дзвоніть на 102 або в Службу безпеки України на гарячу лінію. І все. Це така коротенька інструкція. І ще звертаюся до правоохоронних органів, щоб вони ініціювали якось Верховну Раду. Нам треба приймати терміново закон щодо блокування телеграм-каналу на території України. Ви ж бачите, що тут твориться. Ними ніхто, ну, їх не можна контролювати нам. Ось, їх взагалі контролює ворог, Російська Федерація, телеграм-канали. Тому мені дивно, що у Служби безпеки є свій власний телеграм-канал. <laughs> Ну, це смішно. У мене дуже велике бажання заблокувати. От заблокували ВКонтакті, так? Ну, одразу треба було за ВКонтактом блокувати телеграм-канали. От такі от пироги.